Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію GM проти RB. У нас сьогодні цікавий RB, він сам незвичайного виду, але перед тим як ми до нього перейдемо, прошу перевір підписочку, став лайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми знаходимося в поселенні Орен, RB знаходиться в башті слонової кості, це Ivory Tower. Він називається Flamestone Golem. ХП в нього сто дев'яносто одна тисяча чотириста шістдесят три, атака чотириста вісімнадцять, магічна сімдесят сім, захист тисяча вісімсот сорок п'ять, магічний захист сімсот сорок дев'ять. В нього є міньйони, падають цікаві речі, композитний доспіх. Виглядає він дуже цікаво. Не будемо затримуватись, телепортуємося у башту слонової кості, Ivory Tower, RB сорок четвертого рівня. На місці нас вже чекає наш баф. Ось і наш RB. Прикольний на вигляд. Отримаємо баф по рівню та перейдемо до його фарму. Ось так, почнемо з файтерів і перейдемо до самого RB.
Дуже гарно анімований. Особливо цікаво виглядає вулкан на спині. Цікавий, незвичайний. Ну і зберемо все те, що випало. Бачу вже, що накидало нам багато татушок, але більше нічого особливого. Татушки та куски на зброю, на кастети. Ну що ж, теж непогано, можна заробити адену. А на цьому будемо прощатися. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. І до нової зустрічі в новій серії на новому R B. Пока-пока.